Усім привіт, дорогі наші українці. Мене звати Віра, я фасилітаторка з розвитку спільноти Асоціації незалежних акушерок. Сьогодні ми вам покажемо, як зареєструватись та знайти спеціалістів на порталі clickmed.ro. Тож переходимо за посиланням, робимо реєстрацію, натискаємо три рисунки справа вверху, натискаємо Autentificate, тобто реєстрація. Можемо зареєструватись, вводимо електронну почту. Я хочу зайти через Google, ви можете через Facebook, як вам буде завгодно. Тож, заходжу. Продовжити. Я заходжу через іншу почту, тому що в мене вже є аккаунт. Приймаємо всі правила. Тож бачимо programare nouă. Натискаємо, обираємо собі спеціаліста. Я оберу дерматологія, дерматолог. Я в Бухаресті, ви обирайте, де ви знаходитесь. І перше, що оберу, це консультація. Обираємо дату, я хочу 25. Шукаємо каути. Так, ми бачимо спеціалістів, але вони тут працюють із направленням і з оплатою, тому ми обираємо фільтр. Filtrează rezultate. Натискаємо і натискаємо тільки на bilet cu trimitere CNAS, тобто тільки через направлення. Приймаємо цей фільтр. Так, чекаємо. Бачимо, перший є лікар, доктор Буга Корбу Вероніка. Обираємо собі час, нехай буде 15:00. Вводимо румунський номер телефону. Trimite cod. В мене вже є обліковий запис і зареєстрований цей номер, але ви отримаєте код, який ви вводите та приймаєте. Обираємо 25. Я вам вже показала, як ви повинні ввести номер телефону та потім отримати смс, який ви вводите, потім ви переходите до цього меню. Обираю 300 та дивимося, обираємо bilet de trimitere CNAS, бо в мене направлення. Та натискаємо Continue, продовжити. Ви можете записатись на консультацію себе або іншу людину, членів своєї родини. Adauge, тобто ви натискаєте та вводите членів своєї родини, приймаємо всі правила. Фінал програмування. Уся необхідна інформація у вас є, адреса клініки, та потім чекаєте дзвінка, щоб ви підтвердили запис. Якщо у вас не виходить прийти на запис, дивіться programările mele, мої записи, та натискаєте Anulează, тобто зеленим. Чим швидше, тим буде краще. Найкраще буде, якщо ви анулюєте за 24 години. Та обираєте чому. В мене Непередбачувана обставина і все. Дякую вам, дорогі українці. До побачення.